Всім доброго дня! Звертаюсь до вас, наша лабораторна спільнота, до лаборантів, біологів, біохіміків, бактеріологів, мікробіологів, вірусологів, лікарів-лаборантів, до всіх-всіх-всіх-всіх. Сьогодні 5 листопада 2024 року, це є Європейський день лабораторій. Тому з цим святом всіх вас і вітаю. Це нас сподвинуло асоціації, різні об'єдналися асоціації, це і громадська організація «Осілат», це і Viber-спільнота «Менеджмент лабораторії», це і Всеукраїнська асоціація клінічної хімії та лабораторної медицини, це і кафедра клінічної лабораторної діагностики Львівського національного медичного університету провести таку міжнародну конференцію, ну, вона стала потім міжнародною конференцією «Робота медичних лабораторій в умовах війни». Тому що виявляється, 5 листопада ще й День волонтера. Ну, а волонтер у нас асоціюється з війною. Ну, так у нас сталося. От, тому 7 листопада 2024 року з 12 до 14:30 пройде дана конференція. Но вона пройде не в такому форматі, як ви собі уявляєте, як це всі звикли. Що буду вас просити? Буду просити то, що це відео поширити максимально можливими методами, власними каналами, фейсбуками, телеграмами тощо. От, щоб що? Щоб важливо нам якнайбільше людей онлайн підключилися до конференції. А так як Zoom у нас обмежено є в 500 людей, тому розуміємо, що вся лабораторна наша спільнота, це складає більше 30 тисяч людей, тобто всіх лаборантів, лікарів, біологів, всіх-всіх-всіх, то однозначно не зможуть приєднатися. Тому що просив би, коли ви приєднаєтеся, то за хвилин десь 15 від'єднатися, будь ласка, від конференції, щоб що інші могли зайти. То, що ви зможете переглянути конференцію буквально за пару годин, ви зможете на YouTube-каналі моєму то переглянути, вона буде в загальному доступі. Тому за це не переживайте. Нам важливо що? Нам важливо показати європейській спільноті, та й нам самим треба показати нашу згуртованість нашої лабораторної спільноти. Повірте, якщо ми зберемо більше 50 тисяч заходів на Zoom, а Zoom надає потім статистику, скільки було онлайн людей прийшло, то нас десь почують у світлі, тим більше останніх подій, різних наказів, то, що стосується безпосередньо медичних лабораторій. Тому Внизу посилання відео, під відео в описі є посилання на Zoom. Можете відео пересилати, можете само посилання на Zoom розіслати. Щоб що максимальна кількість людей, ще раз повторюсь, це не тільки стосується біологів і лікарів, це стосується так само і лаборантів, тобто всіх наших працівників медичних лабораторій. Щоб що ми максимальний онлайн зібрали в часі, скільки було заходів на саму конференцію. Конференція буде цікава, потім переглянути її в повному об'ємі. Будуть запрошені іноземні спікери, буде Джузеппе Ліпе, це такий у нас з Італії, він є з Європейської федерації клінічної хімії та лабораторної медицини, він є головою робочої групи якраз підготовки медичних лабораторій до надзвичайних ситуацій. Другий спікер у нас закордонний, це є Майкл Вілсон. Він є з Сполучених Штатів, штат Колорадо, з Денверського медичного університету. Він якраз є експерт з поліпшення діагностичних тестувань на територіях, де проводяться різноманітні конфлікти. Це якраз то, що є у нас. От. Плюс ви почуєте працівників лабораторій, які були в окупації, які були, не були, вони є, наприклад, з Нікополя це за 5 кілометрів до фронту, і вони працюють. Це люди з Харкова постійно, які є під бомбьожками, та й решта інших людей. Почуєте, як під час війни реальні історії, не теорія вам там, як то треба робити, чи ще щось так далі, а в реальності як то все відбувалось, ну і в деяких випадках воно досі відбувається. Ну, тому навіть прийдіть і підтримуйте наших колег тим, що ви були онлайн і переглянули їхні історії, життєві, реально життєві історії. Як підсумок, потрібно всього пару дій. Це перше, розіслати всім максимально, репостнути дане відео, або візьміть саме посилання на Zoom, не хочете мене постити на Zoom посилання і розішліть, щоб в четвер з 12 до 14:30 вони зайшли на Zoom. Постаралися зайти. Якщо, понятно, буде забито, ну, пробуйте заходити, щоб що були заходи. Друге, це, звісно ж, потім перегляньте відео самої конференції. Я думаю, ви получите багато емоцій, тому що це буде реально практичні, не то що поради, це будуть історії. Та, це будуть історії, як це все у нас відбувається, на жаль, десь з негативної точки у нас, скажімо так, зору, та, але воно так і є. Все, ще раз вітаю всіх зі святом, всім гарного дня. У нас всього є 2 дні на підготовку, навіть півтора. Та, тобто сьогодні півдня, середа і в четвер вже сама конференція. Все, всім дякую за увагу, гарного дня.